Не секрет, що сьогодні улюбленою розвагою на домашніх вечірках є караоке. Не зовсім домашню та від того не менш цікаву паті нещодавно відвідав Гутен Морген разом зі своїм улюбленим ведучим Вадимом Ярошенко, котрий виявився справжньою караоке-зіркою.
Я действительно, друзья мои, э, к своему большому стыду, для караоке для себя открыл этим летом. Я очень стеснялся, я очень переживал, но когда я увидел, э, как свободно люди себя чувствуют в караоке, как они поют, э, в общем-то, и не туда, и не стесняясь при этом, я понял, что по большому счету это мое.
Так получается, что вот мы поем тут поем, а тут бац, и начинают устраивать м, какой-то конкурс караоке. И э, встряли, так сказать, в наши планы.
А, Очень-очень редко. Очень редко пою в караоке, но очень много пою в машине и дома.
Але для більшої пікантності знаменитості співали не просто заради свого задоволення. Їхні співи оцінювало не менш ексклюзивне журі.
Звичайно, є свої фаворити. І я взагалі вважаю, що є дуже великі плюси у таких паті, у таких вечеринках, е- через те, що люди себе розкривають зовсім в інакшому амплуа.
Я обещаю быть объективной, не подсуживать.
Симона!
Незважаючи на те, що всі учасники показали досить високий рівень виконавчої майстерності, приз глядацьких симпатій одностайно було віддано Вадиму Ярошенку, з чим його і вітаємо. Та сподіваємося, це не останній лайф нашого талановитого ведучого.